А я дійсно такий, ну, складний в моєму, значить, житті. Я, я, так, я сам по собі все роблю. Те, що я оце зробив тут, це намалював, от, мене ніхто не вчив в основному. Якщо я і вчився там у московському цьому університеті, так я вже так малював, просто вчився. От, значить, ну, трішечки я розкажу спочатку, як я став художником і як я став музикантом. Це дуже цікаво. От. Ну, я з дитинства дуже рано малював, ще до школи. Вони були такі дитячі, але вже були такі розумні ці картинки, філософські трошки. От. Ну, пішов в перший клас, там вже малював я якусь газетку, тоді ще зошитів не було, це після війни зразу, в сорок шостому році. От. Після війни зошитів не було, з газети нам давали такі листки, ще не печатані, і ото робили батьки нам тоді ще зошити такі от. Ну, в селах, я в городах не знаю. От. А в мене моя тітка працювала в Лубнах, значить, учителькою, і мені передала зошитів через батька, передала зошитів, там декілька. От. І ми почали, значить, писати там, ві-, там один-один училися, тож писати, от, у клітинку, потім вісім, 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 вісім. І я дивлюсь, що вісім можна намалювати дівчинку із восьмерки. Перекидаю листок і на весь листок восьмерку, значить, дівчинку там у платячку, в віночках. Ну і це був вже скандал перший у нас. Ну так проходило до третього класу. Це дуже інтересну історію я щас. От. До третього класу. І я малював в основному дівчаток, закохувався дуже рано, вже в дев'ять, у дев'ять років я вже закохувався, що ходив попід вікнами у тієї дівчинки. От. І, значить, а ходили, ми тоді ж жили бідно, ну це ж сорок шостий, сорок сьомий год, голод і, і так далі. Ми в дранті ходили після війни, босі, голі. А у нас станція лікарственних растений, одна в Союзі у Березоточі, одна в Союз. От. І там лабораторія була, цілі поля там засіяні різними, значить, лікарственними травами. І, і, і от, значить, в третьому класі я прийшов уже, як почалось заняття, от, я прийшов і дивлюсь, рядом зо мною сидить якась дівчинка у бантиках, красива, кукла і все. І я, значить, як завжди я малював на уроці дівчат. У мене приходила і рвала учителька оце все діло і накричала там, і опять займайся. І тут я увлекся оцією дівчинкою, малюю. Вот. А, ну, а, а хлопці зверху там ото наблюдають, і вона прибігла, розсердилась, порвала оце діло. І іди до доски розказуй, про що ми тут балакали. Хто зна про що. Фу. Сідай одиниці. І мені стало стидно із-за оцієї дівчинки. Думаю, що ж вона про мене подумала? Це ж вона такого дурака побачила. І мені стало стидно. Не за то, в мене таке ж було несколько раз. А тут дівчинка. І я вже в неї закохався. О, і вдруг мене отак позорять. Понімаєте? Ну я там балувався, і вона прийшла, як схватила мене за вухо і потягла з класу, і викинула туди. Це мене взагалі обурило. Перед дівчинкою, ну, тому що таке в мене було. Вот. І я сразу по коридору так глянув, а з коридора топили пічки в клас. І там стоїть мітла. Здорова така мітла з дубчиками. Я беру цю мітлу, відкриваю двері, і як наче її давати. І по ліцу, і по спині, і все. Мітлу цю кинув на клас і тікать. Ну, прийшла вчителька додому, плаче, що росте бандит у вас. Так мене бандитом називали в дитинстві, Іван Бандит. О. Ну і все. І не, вона мене не перевела в четвертий клас. Ну і все. І я, і я вже тоді, значить, ну, собственно говоря, вже і не ходив у школу часто, і не хотів займатися, тільки малювання і все. До четвертого класу, значить, я вже на другий рік.
От, перейшов. І, а в класі, то есть у, у Березоточі нема ні світу, ні, ні радіо, ну нічого, глухі все. І я ніколи не чув звука музичного, то есть струни якоїсь, до четвертого класу. Ну і брат мій десь балалайку достав і приніс додому балалайку. Оце я став музикантом оце з цього моменту. А, от. Ну, а художником трошки раніше. От. Приніс балалайку, а батько взяв, там щось підкрутив. І як заграє. Ой ти, сукін син комарицький мужик, задрав ножки та й на... Ой-ой-ой. Звуки такі, фантастичні звуки, вперше почув. О, що? Кажу батькові, навчи мене грати. І він мене навчив. А я тоді заграв у школі. Ну, вже заграв у школі, і я тоді став такий музикант, тому що діти такі самі, як я. Ну, ніколи не чули цього. У Березоточі, ну, не було. Я в клуб ще не ходив, малий був, але в клубі були тільки руські ці ж балалайки і мандоліни. От. А бандуру настоящу, ту, що я зробив, оце поробив, я аж у шістдесят років побачив, того, що бандура ця була заборонена, розстрілювали за цю бандуру і або в гулаг відправляли. Була, значить, коли розстріляли кобзарів оцих, я буду, думу, я написав і ноти там, от, щас я буду співати її. От. І, значить, я заграв на, на балалайці, а там по сусідству хлопчик приїхав із, із Лубень, а там же ж різні були кружки. І я з ним познайомився, він на мандоліні грає. І ми там трошки зійшлися, а його мати була завучка, приносить гармошку. Гармошка була в школі. О. Ну і віддали мені, він на золоту медаль тягнув, ну а я двоюшник був. А капітальний вже двоюшник. Вот. І, значить, віддала мені вона цю гармошку, і я ото випиляв яблучко спочатку, коробейники, о, і заграв у школі. І почули музиканта, і дівчата сразу мене підхватили, давай на танці, давай це, оце коробейники, це був фокстрот, от, потім взяв би я бандуру там на три щоти, вальс, о, і при, мене приводили малого додому і забирали з дому в клуб, щоб я грав на гармошці. І вже перестав я в школу ходити, бо Хрестини іменини, свадьба, отам всяка оця ето, мене запрошували. Ванько, та заграй же ж у мене, у мене дочка заміж виходить. Го, іди пограй. Ну і я і вже горілку пив. І, і гармошка ця падала, а в школу не ходив. Го. Ну і визвали батька, значить, директор визвав батька. Ну, батька посадили, якби ото він, ну, батько попросився, каже, я ж на роботі до вечора, ну, в колгоспі. Хто зна, де він, вроді. А я, вроді, ну, коротше. І тоді сказали батькові, значить, щоб нікуди не ходив. А люди приходять. Ванько, давай. Отправляємо його до директора, от директор визиває батька, і тоді іди пограй десь часок після. Ну, коротше говоря, я вже грав класно на, на гармошці, але двоєшник, капітальний, нічого не знав. О, це з-за тої учительки дури, яка мене це, от, не перевела у... Да, і, а, а я в мене характер такий, що наплювати мені на все. От. І, значить, я і зараз такий. Значить, виходить те, що мене таки ж приходять додому один музикант не тільки в одному селі, а ще й на округ села не було музиканта. Вот. Ну і я, собственно говоря, якось втихаря там приходив, іноді в школу ходив. А тоді приходить до мене, прийшов Іван Іванович Падалко, який, значить, він учився в консерваторії в Харкові два роки. Це в той час, коли розстріляли кобзарів. Чого це я розповідаю? Того, що кажуть, що це не було такого. Це чиста правда. Це мені розказував оцей, значить, учитель, от, що його, його теж могли розстріляти, так він утік. Утік десь на хутори і цілу, значить, ховався там цілий, цілий рік. От. І, значить, він до мене підходить та й каже, значить, а, значить, ти хорошо граєш на гармошці, а якби був баян, мов, то кажу, так нема ж баяну. Давай. І він пішов до голови колгоспу, і голова колгоспу купив акордеон Маріо. Такий здоровий, більший мене. Значить, там на гармошці шість басів, а тут сто двадцять отак. І він за мене як узявся, він два курси консерваторії закінчив. І тоді, коли розстріляли кобзарів, от, він утік.
І вже не пішов у консерваторію вчитися, а фізмат закончив і став фізиком, читав фізику. Вот. Але хорами дирижирував і, і, і клубним, там, і учительським, і учнівським. Він на хормейстера там учився. Вот. А тоді, коли я із служби прийшов, ну, це, значить, я вже, мабуть, закінчу. Коротше говоря, купили акордеон, і я через там арпеджіо, сольфеджіо, значить, все він це мене навчив, і через півроку я вже полонез Огінського грав. От. І, і вже так, з ошибками вже акомпанував хорам усім. От. Ну, значить, пішов, пішов я на теж розказували, що я після служби. От. При, прийшов, да, у мене голос красивий появився. Розумієте? Появився десь у сьомому класі чи що. Голос, навіть раніше. Красивий такий голос появився. І тоді вже я почав співати під гармошку, а потім під акордеон. І вже всі дівчата були мої. От, де б я не це, мене запрошують, письма пишуть, тому що і музикант, і художник. Ще я був тяжелою атлетикою займався. І побив рекорд. Де я не був, чим я не займався, я завжди бив рекорди. Ну так мене боги сотворили. Вот. Я займався там різними гирями з дитинства. Такі біцепси в мене були. Вот. І руки моєї ніхто не ламав. Такі здоровенні мужики. Вот. Казали, що це він гіпнозом так зробив. Вот. І, значить, соревнування було. Мені сімнадцять років. І я піднімав сто тридцять кілограмів штангу. Вот. Ну, железяки. І на соревнованні, міжколхозні були соревнування в Лубнах. І я туди поїхав і взяв перше місце по штангі. Їдемо додому, а полуторка була на машині, їдемо, а голова сільради каже, ми, ми тобі штангу купимо, через тиждень привеземо. Ну, я думав, чепуха. Везуть штангу, блискучу таку в сарай. Так що акордеон мені купили, значить, колгосп. Штангу.
О. Ну і, значить, прийшов я, да, на службі я по четвертому году, а, і, і думаю, поступить би кудись. Баран, нічого не знаю, ні, ні математики, ні творів не знаю, як писати, нічого. Вот. Граю класно, ноти знаю, співаю класно, значить, художник і все. А при радянській владі так просто не відділаєшся. І опять же ж я, я вот, по четвертому году почав служити, вот, і думаю, це так мене веде Бог, чесно. І, і я ще й далі, може, ніколи буде мені співати, може кидати це все. Значить, це. Коротше говоря, я попросив офіцерів, вони мені принесли книжки вісьмих, восьмих, десятих класів. І я почав учитися прямо на службі, у, у вільне время. Почав писати твори, почав, прочитав Толстого, прочитав там, ну, коротше. І вже навчився на тройку. Ну, думаю, на тройку, якщо я десь здам екзамен, то талант мене ж таки перетягне, понятно? Ну, коротше говоря, дзвоне директор, не дзвоне, а пише, директор школи. Приїжджай, Іван, значить, у село, я тобі дам роботу в школі, тому що село заглохло, нікому ні заграти, ні намалювати, нічого. От. Ну і я приїхав у село, і сразу мені дали три предмети: малювання, співи і фізкультуру у дівчат. Ну, в общем, да. І фізкультуру в дівчат. А я попробував це, в мене класно це все получалось, тому що я в піонерських лагерях почав працювати ще, ще з семи, із сьомого класу. От, ето, і, і вже заробляв гроші я з акордеоном, часи купив, і костюм купив, вже тепер там модний, ні в кого часів у школі не було, а в мене вже були часи. Я... О, ну і значить, і значить, отож я, да, і я попробував учителювати, загружений повністю. Позакласна вся робота моя, надо виставити спортсменів, надо кружок малювання, надо і це все позакласно, і ще я ж музикант, вот, і, і веду танці Вот, піонер-вожата там. І оце все і з утра до ночі. І зорвав уже голос, от, і бачу, що воно мені ну, не нравиться. А директор каже, я вже договорився із пединститутом, що тебе вже без екзаменів пошти. Давай іди в пединститут, поступай. Я ж три предмети веду, треба йому давати три квартири, а в мене я живу вдома. От. Ну і я, я постарався, значить, пропрацював я там шість років, мабуть. От. І думаю, як же ж утекти, паспорта нема. Паспорт, не паспортироване ж село було. От. Ну і виходить те, що кажу директору, все, останній год. Не підпишу заяву, значить, давай мені три, три заміну, три чоловіка, значить, і все. Ну, короче говоря, я ж тоді, значить, ну да, вот. І я, я пошти плачу. І вже квартиру собі знайшов у Полтаві, і мене не відпускають. Що я тоді роблю? Думаю, подумав, подумав. А тоді, значить, думаю, я вже навчився графіку там, значить, ліногравюру вже трошки вивчив. І думаю, зроблю я печатку директорську. І зробив десь, поламав іголки, тоншу, товщу там, за, за, заділав, такі штихельки поробив. О. І, значить, пишу: дирекція Березотіцької середньої школи командирує Івана Новобранця у Полтаву пединститут для підвищення кваліфікації вчителів на три місяці. І несу до голови колгоспу. Поставив печатку і розписався як директор. Приніс йому, він так подивився, а немає проблем. І пише голові сільради, щоб видали паспорт, а, ви, а паспорт получать в Лубнах. Я вже все це підготував заранше. От. І, значить, документи вона мені виписала, Мотя Олексіївна тоді була. От. Головою сільради. І поїхав я в Лубни, а в мене вже був мотоцикл з коляскою. Поїхав я в Лубни і за один день отримав паспорт. Приїжджаю, думаю, ж п'ять років мені світе за оце. Але документів я всі забрав, немає доказательств. І я ото вечором собрався, от, взяв буханку хліба і поїхав у Полтаву. І так я оце З того часу в Полтаву. А, а, а потім мені сказав, казав там кругом директор, от хитрий, мов, новобранець. Ну, в общем, ну, тепер я, я трошки за, за художество, а тоді я ж написав думу про, про те, як розстріляли кобзарів. От, значить, на всіх цих інструментах. Того, що де б я не був, я ж кобзар, уже справжній кобзар, і, і де б я не був, мене завжди питають, так, а то правда, мов, та то неправда, не може бути, щоб розстріляли там з дітьми їх, там і все таке. Але постільки я свідок, в мене ж учитель Іван Іванович, його мало не розстріляли, от тому він все це чисто розказав. Ну, насчет, насчет художества. Значить, на першому плані в мене не натура, щоб вона була похожа там, щоб вона там була із якимсь там брильянтом, і, і щоб це була дуже похожа, от, жінка там чи чоловік, або просто пейзаж якийсь, пішов я туди і, і намалював пейзаж, дивився, що це, ага, туди річечка повернула, і от туди там верба стоїть. Це все для мене була чепуха. От. Для мене була перше, це істина. Що це за об'єкт? Яка в його природа? Чим він мене цікавий? Розумієте? І тому в мене всі картини є сюжет. Яку б ви не подивились, є сюжет. От, От, наприклад, ось, ось оця, це свіжа абсолютно картина. От, бачите? Мені вроді приснилось трошки, що це. Мені Венера, а я Венер малював, мабуть, чотири чи що намалював, і тут мені Венера, от Венера. От. І приснилось якось, що вроді Венера так непонятно, лежить от, в небі, і якийсь листочок мені тут. І я сразу подумав, ну, мабуть, приглашають уже мене, пора. Потім вроді якби не рисувати, ну так все рівно. Хоч я й не нарисую, хоч нарисую, то одне все. І я його нарисував. Але ж зараз нова епоха. Знаєте ж усі, що вроді нова епоха. Або ось.
Оце колись кінець світу казали, що свічки всі закупили, знаєте? От. Там дванадцять, двадцять два, щось цифри оці совпали, ну і казали, що може буде кінець світу. І мені це теж прийшло. Це ж я не сам, бачите, стільки в мене космоса тут. От. Це я не сам придумав. І чого б це я придумав отаку тему? І я хотів нарисувати акварелью щось. Достав акварель. Давно я не малював, років двадцять, мабуть, акварель. Достав акварель, і тут у мене листочок такий лежить. Я намочив це, ето, і отак якось провів кружок. Та й покинув його. А тоді чую отож розказ, що це. Думаю, намалювати картину таку. Отак підходжу до цієї акварелька ця валяється. І бачу оцю картину. Такий кружок намальований, і всередині якась точка. Все готово. І, і я оце зробив таку красиву річ. Зірка догорає. Тобто, значить, гамплик уже нашій планеті, вона вже догорає. Оце так. Ну, ну, візьмемо любу картину, от, наприклад, от, оце, значить, Афганістан. Афганістан. Ну, я бачите, як намалював Афганістан. От. Не просто, тут же ж можна, обично люди малюють як. Несуть якогось чоловіка, ну і за ним якась компанія. Іде і все. А в мене возник прямо сюжет від, із космічний від тіля. Це мого племенника вбили в Афганістані. О. А перед цим ото мати в білому такому одіянні, мати його. От. Перед цим, коли він пішов в Афганістан, а багато гробів приносили, привозили сюди, на Полтавщину. От. І, значить, вона не витримала, у неї інсульт, і вона померла. Написали туди, а вони не повірили, що мати померла. І не пустили його на похорони. А пустили аж через місяць, мабуть. Він приїхав, а тоді, значить, поїхав якраз оце Чорнобиль весною, от, а він серед зими. От, І привоз- привезли там його у цьому цинковому гробу. І в мене тоді сюжет який, бачите? Якісь тіні оце. Це ж не, не люди, це тіні якісь чорні, безлікі, тягнуть його до могили, бачите? А тут могли б бути багато людей, але людям це воно все рівно. Тільки удивлення таке, що он вбили його. Але горе кому? Братові і батькові. І вони падають пошти, от, значить, от горя оцього йдуть за гробом. А мати прийшла із могили і проложила йому квіти, взяла до себе.